Доброго дня всім! Сьогодні такий відеоперегляд будинку на етапі будівництва з такою гарною панорамою. В будинку є цоколь, є навіс на 4 авто, також дерева, сосни є на ділянці, басейн також є на ділянці. Дуже гарні краєвиди зараз покажу. Моноліт буде, вже є перекриття на перший, другий поверх і також на дах буде також перекриття моноліт. Басейн вже зроблений, ділянка тут 10 соток. Поруч сосни, на ділянці сосни, і межує також через дорогу сосни. Знаходиться на закритій котеджному містечку. Село Ходосівка, Обухівський район, Обухівська траса, 8 км від Києва. Сам будинок 290 метрів, плюс цоколь 54 метри. Кімната цокольна, сховище. Така гарна краєвид з мастер-спальні може бути. Дуже класна локація. Бачите, дубочки є, сосенки на ділянці. І тут ще така достойна ділянка з лівого боку. Навіс на 4 авто, велика кухня-вітальня 60 метрів, плюс буде зона пральні, зона кладовки кухонної. Так? Зараз я вам докладно все покажу. Давайте ще раз. Це виходить через дорогу такі сосни. І зараз тут активно будується ця вулиця, тупікова вулиця з дуже класним краєвидом. Локація топ, як ви знаєте, важливо обирати локацію. Локація тут буде топова. Поруч будинки активно будуються, тобто в цьому році, може на початку наступного року вони будуть побудовані. Так. Також дорога буде асфальтована. Обов'язково. Ну і якщо по проекту, давайте другий поверх я вам швиденько розповім. Тут я зараз знаходжуся, ця вся частина, це все мастер-спальня зі своїм, тут праворуч буде зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. І це все кімната, там 30 чимось метрів. Планування відправлю, проект відправлю, все це є. Ну, локацію, місце зараз на етапі можна під це багато всього доробити. Також санвузол загальний і ще дві кімнати обов'язково будуть великі. Кому треба, можна трошки зменшити дві кімнати, зробити гардеробну ще додатково на дві окремі дитячі кімнати. Всього будинку, якщо з цокольною кімнатою, будуть йти 3, 4, 5, 5 окремих кімнат, плюс вітальня шоста. Якраз сходи, тут моноліт. Ще раз покажу його басейн, діляночку з цього боку.
І тут дуже класні будуть вікна. Вікна плануються алюмінієві. Не входить в вартість. В описі буде точна ціна. Давайте зараз вийду на ділянку. Покажу вам спочатку ділянку.
Я думав, вже Ланоса поміняли на Київ.
І далі ось так виглядає фасад. Перший поверх. Бачите, як кладка гарно зроблена. Та? Такі сосенки. Там якраз межа цієї ділянки до того забору. Давайте я пройдуся, да, спочатку, щоб вам все до кінця показати ідеально. Так виглядає будиночок зліва. От якраз басейн. Великий басейн вийшов. У мене по крокам вийшло 9 метрів. Плюс-мінус. Десь він десь 8 на 4, в принципі, стандартний, да? Може трошки більше тут басейн вийшов. І це якраз одна тераса з цього боку і з того боку. Тут дві тераси цікаво, зліва і справа. Я потім вийду і покажу вам вже з кухні вітальні тераси, так буде правильніше. Також ліворуч від будинку буде навіс на 4 авто. Навіс на 4 авто в ряд. На проєкті це видно також. Кому потрібно, я відправлю цю інформацію. Це якраз дорога по центру, зліва ще один проєкт будується. І от якраз де стовпчик, бачите, з цього стовпця така йде ділянка, тут якраз навіс на 4 авто буде, так? І ось такі дерева гарні. Давайте. І діляночка, зрозуміло, закінчується по той забор. Зараз я зайду з головного входу і розкажу вам про планування першого поверху, тому що другий поверх, якщо пам'ятаєте, я вам вже розповім, плюс по плануванню ви все побачите. Тільки давайте я зайду краще з кімнати. Почну звідси. Якраз це вхідні двері. Ось, що побачу. Такі тут величезні двері. Зліва йде гардеробна і справа наступна, поділена навпіл. Це буде санвузол. Тут праворуч іде кімната. Праворуч кімната. Велика стеля. Величезна яскрава стеля. Так. Тут вниз сховище, так, кімната 54 метри. Далі йде велика кухня-вітальня. Зліва кухня, праворуч вітальня і, розсувна система обов'язково буде. І В цій зоні це їдальня. Великий стіл. Тут буде метрів під 20, 17 десь так тераса. І тут побільше вже тераса буде також з цим чудовим краєвидом. Такий цікавий проєкт. І ще гарний кусок землі тут залишається додатково. Ще раз покажу вам кухню, вітальню. Нагадаю, 60 метрів. Але плюс ще, так, якщо тут ось кухня зробиться з острівцем, то тут можна зробити чи кухонну кладову собі, чи пральню, тут же під ваші потреби, так? Чи два в одному зробити, так? І це вже зона, тут йде котельня. Такий цікавий проєкт є в наявності на етапі будівництва. Кому цікаво, будь ласка, будемо раді, запрошуємо. Будемо раді вам. Тоді закінчу це відео. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді, запрошуємо вас. Гарного дня.